Село Перемога, Мала Рогозянка, і побачив дуже багато дітей і таких красивих дівчат, і от якийсь іноземець тут так класно всіх з усім спілкувався, комунікував, і я не знаю, ми навіть мерсі почули на французькою мовою.
Okay, so Vita is going to be our volunteer. Vita, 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 come.
Надо было туда лучше, чтобы солнце, да?
Please. We have another problem. Does anybody know what the problem is? No. This is the problem. Лелека, no photo. Лелека, come on. Come on. We go. 3, 2, 1. We say, thank you, hugs. Is this resilience? Oh, resilience, sorry. Resilience is French. So we say, merci, resilience. Yeah? Merci, resilience.
Родители, давайте мы с ними будем кричать.
You know what? This last time was excellent. Way to go, everybody.
А за що діти казали мерсі? І хто ви врешті? <laughs>
Добрый день. Мы волонтеры. Мы волонтеры организация «Обійми», Украина, Канада. Пол Хьюз – представитель Канады. С первых дней полномасштабного вторжения в Украину, войны, он помогает во всех направлениях и армии, и цивильным людям, гуманитарную помощь. Но наше особое сегодняшнее мероприятие – это принести радость и помощь детям. У нас международная организация и со всего мира, и все страны участвуют в этой помощи.
Обійми залучає до себе не тільки канадійців, так?
Так,
Бувають інші.
до нас, да, приєднується багато-багато інших волонтерів з усіх країн. І
А що сьогодні привезли, скажіть?
зараз для школи канцтовари, дуже, дуже гарні такі набори, пенали, а також ще Германія участвувала в цьому. Носочки для діточок, пенали з Франції.
Сонечка, назвіться, будь ласка, як вас звати.
Мене зовут Альона Краснікова.
А прізвище можна сказати? Це.
Я директор цієї організації.
А скажіть, чому пощастило саме цим дітям? Я сьогодні приїхав з Івашків, з Одноробівки, Олександрівки. Я розумію, що ви туди не їдете, там сьогодні дрони за мною летіли. А є там Сковородинівка, є... Ще будете кудись їхати? Чи це і все?
Так, ми зараз здесь зупинились і трошки
На Малу Рогозянку і Феськи, мабуть, да?
Мала Рогозянка, так.
А через дамбу на Феськи. Там дуже багато дітей.
Ми сьогодні вот познайомились з цими дітками і будемо планувати уже наступного разу, заплануємо, щоб.
Ви самі це взяли, приїхали в село, там виходили на владу на якусь чи ні?
Ох, які ви молодці, як мені це подобається.
Ми познайомились, у нас друзі є, дуже багато організацій, з якими ми спілкуємось разом, проводимо заклади. І також вони сказали, де найбільш, куди зараз допомогу цю привезти.
Ну тут дітки навіть з тих районів нашої громади, де обстріли йдуть, тут вони ховаються, переховуються. Я думаю, тут є і такі діти тимчасове переміщення. Ви дуже класну роботу робите. Назвіться, будь ласка.
Мене звати Аліна.
А прізвище?
Хироль.
А вас?
Аліша Чолак.
Вас я вже знакомий.
Альона Краснікова.
Так.
Лія Сокол.
Так.
Ліза Федоров.
І ви всі з одної благодійної організації, так?
Так.
Нарешті ми побачили Валентину Федорову. І явно тут не без неї обійшлося.
А?
Не без вас обійшлося цей приїзд.
Ну да.
Як вам удалося це? Сказала, начальство тут не працювало, працювали волонтери.
Ні, ну що, працює в начальство, чого не працює?
Ні, звичайно, воно працює. Я кажу, що тут ваші зв'язки.
А волонтери, це, мабуть, треба любити людей. Я їх люблю.
Я пам'ятаю, ми про вас писали, це просто було.
Ні, ну, писала я ж ніхто, я ж з людьми, те, що люди роблять, і я з ними делаю все. Я тільки можу організувати.
Я ніхто.
Все, да. Все, вот, четыре пары.
Ви їх сьогодні ожидали, що приїдуть?
Чекали.
Чекали, так? Да? А хто сказав чекати?
Ну, були люди, Валя он сказала.
О.
Вона ж волонтер наша, і поэтому вона сказала.
Да, Валя у вас дуже стіснительна, вона такий скромний волонтер, ну робить дуже багато, я поняв, да?
У нас всі такі волонтери, які є.
<laughs> А хто ще волонтер у вас?
А вон Анюта теж волонтер.
Да, то ваш волонтер, я думаю, вона з їх команди. Так. Пол реально вже зумів організувати
Go, Victor, go, Victor. Go, go, go.
матч.
To Victor! Victor!
Ну як він може?
Where's my translator?
Не знаючи мови.
Go! Come on, come on. Yeah. Good, go, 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 go.
От тобі все.
Go across.